Спочатку вони казали українським бізнесам у Криму: зареєструйтесь за російськими законами, платіть податки і спокійно працюйте. А тепер все забирають. Під так звану націоналізацію в окупованому Криму потрапили підприємства українських олігархів, які продовжували працювати під час окупації. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог від Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, кого з українських бізнесменів росіяни та їхні кримські посіпаки пограбують першими, скориставшись війною. Росіяни та кримські гауляйтери вирішили націоналізувати бізнес українських олігархів та підприємців меншого статусу в Криму. Так званий спікер парламенту окупованого півострова Володимир Константинов назвав перші три підприємства, які будуть передані у собственность республіки.
Конечно, это наиболее известный Новацентр, там Бахчисарайский цемзавод, там Альминский комбинат стройматериалов, например, в Бахчисарае, это Тарута известного, так, ну и так далее. Э, вот такие, такие предприятия. И, конечно, разбираемся с их собственностью, э, так сказать, э, в том числе великого патриота Украины Зеленского.
Історія ця не нова, бо з перших днів після фейкового референдуму у дві тисячі чотирнадцятому році Росія почала захоплювати українські державні і стратегічні приватні підприємства в окупованій Автономній Республіці Крим. Пограбування робилося під виглядом націоналізації, але насправді до націоналізації з юридичної точки зору цей фарс не має жодного стосунку. Адже навіть за законодавством Росії держава, націоналізуючи якісь активи, має компенсувати їхню вартість власнику. Нічого подібного в Криму не відбувалось. Після початку повномасштабної війни кримські гауляйтери націлились на нові можливості дерибану українського бізнесу. Однак у Москві не погодились на прийняття федерального закону про націоналізацію активів недружніх осіб із недружньої країни. Тоді Константинов з Аксеновим прийняли Кримський закон. Отже, так звана націоналізація є звичайною крадіжкою цілком в дусі Росії. Ніяких юридичних наслідків вона не має, але фактично бенефіціари нині привласнених бізнесів перестануть отримувати прибуток з окупованих територій. Давайте розглянемо ближче підприємство, яке назвав Константинов. Новацентр К – мережа найбільших будівельних супермаркетів в Криму. До дві тисячі чотирнадцятого року вивіски над цими магазинами були іншими, всім нам добре відомі «Епіцентри» та «Нова лінія», якими володіють народний депутат Олександр Герега та його дружина Галина Герега. Новацентр К з'явився в російській юрисдикції у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Його засновником стала підмосковна компанія «Русстрой К», яку у свою чергу заснували кіпрська компанія «Едлagor Enterprises Limited» та Олег Воротний, який був партнером Гереги у російській компанії «Руслайн Ко». Від грудня дві тисячі вісімнадцятого року засновники «Руслайн Ко» сховані в офшорі на Маршалових островах.
Але офшори не залишаються конфіденційними вічно. Після масштабного витоку документів офшорних компаній Pandora Papers журналісти-розслідувачі змогли підтвердити, що саме подружжя Герег є власниками кіпрських компаній, зокрема Edlagor Enterprises Limited, яка безпосередньо володіє кримським новацентром. Після початку окупації Криму Герега, який був народним депутатом, не тільки не вивів з півострова свій бізнес, а й співпрацював з окупантами. Центр журналістських розслідувань виявив, що Новацентр брав участь у російських держзакупівлях. Найбільші контракти були з Чорноморським флотом Росії, якому поставили будматеріали на два мільйони рублів. Продавав супермаркет матеріали і вкраденим в Україні курортним і освітнім закладам. Санаторієм «Нижня Ореанда», що належить Верховній Раді України, але був привласнений управлінням справами президента Росії, Новацентр уклав щонайменше сім контрактів. Після нашої публікації компанія Герег участі в російських тендерах більше не брала. Олександр Герега був одним із бенефіціарів закону про весь Крим, що дозволяв українському бізнесу працювати в окупованому Криму, підтримуючи економіку Росії.
На превеликий жаль, я доступу до Криму не маю. Чому? Бо ви знаєте, що я, що санкції тобто проти мене діють чи з чотирнадцятого, чи з п'ятнадцятого року. Олександр Володимирович Герега, на превеликий жаль, тобі ж бізнесом зараз не займається.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і окупації Півдня усі старання Герег сподобатись загарбникам зійшли на нівець. Співвласниця «Епіцентру» Галина Герега заявила, що розв'язана Росією війна є злочином, за який Путін має відповісти в Гаазі. У коментарі виданню «Економічна правда» Герега повідомила, що передали понад сто мільйонів гривень на потреби Збройних сил України, теробороні та волонтерам. Також «Епіцентр» забезпечує гуманітарну допомогу. Мабуть, це росіяни пробачити вже не змогли і ввели в Новацентр свою тимчасову адміністрацію.
Эта работа начата, слава богу, что нормативно-правовая база создана, предприятия уже многие, э, Новоцентр, э, Бахчисарайский завод уже э, работают временной администрации, которая, в общем-то, э, так сказать, уже, уже там э, функционирует.
За словами Константінова, тимчасова адміністрація працює також у Бахчисарайському комбінаті «Стройіндустрія», найбільшому виробнику цементу та будівельних сумішей. Розібратися, кому точно він належить, сьогодні доволі складно, оскільки акціонерні товариства в Росії мають право не розкривати власників акцій. Підприємство одночасно існує і в українській, і в російській юрисдикціях. До окупації Криму власником контрольного пакету акцій української компанії було акціонерне товариство «Брінкфорд», нині ліквідоване. Учасники ринку приписували комбінату Бахчисарая колишнім депутатам Верховної Ради України Миколі Мартиненку та нині вже покійному Давиду Жванії.
Російський комерсант у дві тисячі сімнадцятому році писав, що акції найбільшого у Криму комбінату «Будіндустрія» виставлено на продаж з політичних причин. Чи були вони продані, невідомо, однак логічно буде вважати, що оскільки кримські гауляйтери зараз експропріюють стройіндустрію, то належить вона саме українцям. Під так звану націоналізацію потрапив також Альмінський завод будівельних матеріалів. Це також акціонерне товариство, тому актуальних даних по власникам у нас наразі немає. Окупанти називають бенефіціаром Сергія Таруту, політика, голову ради і директорів компанії «Індустріальний союз Донбасу». В українському реєстрі юридичних осіб власником пакету акцій значиться компанія «Альмінський камінь», що входить до умовної групи «Індустріальний союз Донбасу» Тарути. Її кінці також ведуть на Кіпр через компанію-засновницю «Ероукрест Лімітед». Ведення бізнесу та інвестицій в окупованому Криму суперечать введеним санкціям Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Проте до листопада дві тисячі двадцять першого року було дозволено уже згадуваним законом України про весь Крим. Завдяки йому українські мільярдери Костюк, Ахметов, Фірташ та інші могли продовжувати свій бізнес на півострові, чим дуже допомогли російським окупантам утримувати Крим. Рік тому Верховна Рада України скасувала цей корупційний колаборантський закон, тож виправдань для бізнесменів, що ведуть справи на окупованій території, більше немає. А з так званою націоналізацією вони тепер можуть або подавати позови в міжнародні арбітражі, щоб отримати компенсацію, або ж чекати звільнення Криму. А на сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!